Фліс мікс, перший сорт, вага 8 кілограмчиків, ціна 1800 гривень за цілий мішечок. Подивіться, який м'ягесенький тедік, жіноча моделька. По розміру це буде, зараз вам озвучу, це Есмара, а розмір я не бачу. Але я схиляюсь до того, що це буде МКЛ. Наступна модель іде більш уже тонша флісочка жіноча з капюшончиком. Такий лавандовий приємний колір. Розмір теж, думаю, буде М. Далі насичений такий синій колір, замочок тільки до половинки. Якийсь крутий бренд. І розмір теж буде емочка. Далі чоловіча моделька, це Актив. Ось такого плану, вона нереально теплесенька, замочок повністю донизу і більший розмір. Далі така.
Перший сорт батник.
Так, тут це такий батник, ось такий чорненький. Так, ще одна флісочка, канда, розмір М. Вона йде повністю на закльопочках, така жіноча модель. Наступне, що нам попадається, теж дуже теплесенька фліска, вона йде як курточка. Дивіться, яка тепленька. Розмір пише 44. Ось така, з капюшончиком, теж іде брендова.
Не маленький.
Теж іде брендова. Далі жіноча моделька. Розмір М. Дуже-дуже теплесенька.
Забрати, пишемо фрі
Наступна ось такого плану.
коштує
Це вже більш такий середньої щільності фліс. Розмір по бірочці пише 2XL. Далі ось така білосніжна, розмір М. В цьому лотику переважно середні розміри. Не бачу есок і, ну, не бачу поки що великих розмірів, тільки один. О, це вже елічка. Більший розмір. Можливо, зараз тут попадуться нам більше. Так, це 48-50 розмір, ось така чоловіча моделька. Далі, ой, дуже красивий такий фліс, розмір емочка. Теж іде брендовий, ось такий батник. Далі жіноча моделька, це таке пальто флісове. Ось так воно виглядає. Далі така моделька. Трішки подовгувата жіноча, більший розмір. Далі теж іде замочок тільки до половинки, розмір пише XL, повністю чорненький. Далі молочна така моделька, розмір Елічка. І остання розовенька. Розмір 34, 36, Джаніна. Дивіться, яка крутезна. І, в принципі, все. Я вам показала повністю цілий лотик, 8 кілограмчиків по ціні 1800 гривень, фліс мікс першого сорту.